Споруди. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» вважає, що спільне завдання як підприємців, так і громади в тому, щоб жодний крок сьогодні в політичній ситуації, яка є в Україні, не могли протактувати, що у Львові немає єдиної родини. Ми вважаємо, що такі речі, як встановлення чи не встановлення будь-якої споруди, не може проходити без обговорення з громадою. Ми вітаємо цей крок підприємців, які зрозуміли, що потрібно спочатку демонтувати те, що є незаконно споруджено, після того провести обговорення з громадою, з представниками всіх зацікавлених сторін, з церквою, з виконавчими органами влади, з мешканцями, тільки після того отримати дозвіл і розпочати будь-які будівництва чи е, свій, свій подальший бізнес.
Йшлося тільки про цей об'єкт чи про інші також?
Сьогодні ми говоримо, зокрема, про цей, який є в судових тяганинах, і підприємці зрозуміли, що треба його демонтувати.
А в який термін власники цієї споруди обіцялися?
Зараз ми з'їх... Зараз ми, ну, почас... Сьогодні розпочався процес демонтажу. Я надію, що він не буде довгий, тому що споруда не така вже й величезна, я думаю, що це не заскочить. Це буквально там декілька днів вони демонтують. За словами власників, вони це демонтують за декілька днів.
А незаконний паркан в Стрийському парку? Біля ресторану «Деліс».
То можна вас трошки більше на це?
Незаконний паркан. Ще не знаю, ще не можу вам сказати.
Стежимо, стежимо.
Думаю, подивимося, якщо там є рішення суду, або його немає рішення суду.
Якщо нема дозволів на встановлення паркану.
Якщо то є судове законодавство, керівник, давайте подивимося.
То конкретно ви зараз домовилися про цей об'єкт, що ви демонтуєте.
Так, тобто є процес демонтажу. Він, бачите, як довго триває, без рішення депутатського корпусу. Ми сказали, що буде демонтовано, значить воно буде демонтовано. Якщо Свобода сказала, що ми зробимо спочатку демонтувати, всі кроки мають бути законні. На наш погляд, законність полягає в тому, що допоки громада не скаже свого слова, доти жодного будівництва не може бути розпочато.
А в подальшому ви розглядаєте варіант, що дозвіл все-таки на будівництво тут буде якийсь даний? Чи ні?
За нашою, за нашим, за переконанням Свободи, принцип має бути такий. Громада сказала, Свобода проголосувала. Буде погодження громади, буде громадські слухання, буде задіяно, зацікавлено там представники церкви, скажуть, представлять проект, схочуть це робити, щоб мешканці сказали, що має бути ось таке. Будь ласка. Але без цього робити не можна.
Напевно, будуть пропозиції від різних компаній, від різних підприємців Львова і, можливо, не обов'язково Львова. І якщо виконавча влада, зокрема управління архітектури, вибере декілька варіантів, якщо з погодженням зі всіх, хто дотичний до Бернардинського дворика, будуть всі погоджені, ми винесемо це питання на громадські слухання, які зараз започаткувало Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і у Львові, і в інших регіонах. Якщо громада це підтвердить, як говорить мій побратим Руслан, ми однозначно будемо голосувати і приймати це рішення. Якщо це потрібно городянам, Рішення такі будуть прийняті. Зокрема, зараз ми стоїмо в Бернардинському дворику за адресою Волова двадцять. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» декларувало, що спочатку господар, господарські питання в місті Львові будуть відбуватися за наступною схемою. Громадяни, підприємці подають свої пропозиції, свої проекти, свої ідеї по запуску якихось проєктів в місті Львові. Зокрема, зараз ми говоримо про наше місто. Виконавча влада розглядає ті питання, депутатський корпус, зокрема, своєї сторони, гарантує і обіцяє максимальне пришвидшення розгляду тих питань, допомагати, можливо, виконавчій владі пришвидшувати розгляди всіх нових проєктів, тому що, можливо, як розказує мережа концептуальних ресторанів «!ФЕСТ», що вони деякі свої дії, можливо, помилкові робили, не узгоджуючи, не маючи якихось дозволів, через це, що виконавча влада занадто довго давала якісь дозвола. І вони йшли на такі шляхи, щось починали будувати, зокрема, той об'єкт, який зараз демонтовуємо, ми бачимо, щось починали будувати, а потім доробляли ті документи. Це стосується і Бернардинського дворику, і ресторану, і мережі концептуальних ресторанів «!ФЕСТ», і всіх інших підприємств міста.